Здравствуйте.
Колеги, дозвольте розпочати прес-конференцію після матчу Чорноморець-Шахтар. Головний тренер команди моряків Олександр Кучер. Будь ласка, по сьогоднішній грі невеликий коментар.
Е, ну, тут коментувати багато нема чого. Ми бачимо, що ну, різниця в класі велика, да, е, дуже велика майстерність гравців Шахтаря, індивідуальна. Тому важко було десь, коли були сили, ще закривались, терпіли, да, але потім вже, коли вже пропустили один, ну, е, десь е, вже втратили концентрацію, може, не, не вірили, да, в свої сили, і вже розбалансованість пішла якась, і допустили вже теж ряд помилок, і в, в ітозі у нас три нуль.
Дякую. Питання є? Будь ласка.
Вже не перший матч е, Будко грає на різних флангах. Е, Як ви оціните його гру е, на одному і на іншому? Чи однаково він справляється зі своїми функціями?
Ну, ми не від, знаєте, грає, він грає на цих позиціях не від кращих, таке, скажімо, не з тих соображень, які в нас є гравці, да, і з чого ми можемо відштовхуватися. Звичайно, якщо б у нас були там виконавці такого плану, як Будко і зліва, він також грав би він справа.
Ваше питання.
Есть Ракицкий в защите, более-менее нормально. Нет Ракицкого в защите, все. Это уже как бы, как только он пришел, вот не берем это, вот он пришел, и он есть в защите, и защита есть. Его менять ему тяжело, может быть, вполне возможно, защиты нет. С чем это связано? Что у нас вообще кроме Ракицкого защитников нет?
Ну, я ж кажу, це ну, наш рівень, рівень такий зараз. Я ж не можу, ну, щось вам казати. Якщо не вистачає Ярослава, звичайно, повинен хтось брати на себе, да, відповідальність, там, під, підказувати, кричати, допомагати. Да. Але ми всі мовчимо і на один одного перекладаємо якісь, знаєте, обов'язаності. Моя хата з краю. Але ну, футбол – це командна гра, і треба грати командно, перш за все.
Ваше питання.
Наскільки довго Глебу Попов? В минулому матчі він зазнав ушкоджень, сьогодні він не грав. Чи можемо ми очікувати, що він у цьому матчі буде, візьме участь у крайніх поєдинках?
Ну, звичайно, ми очікуємо його одужання, його проблемне плечо завжди, він в кожній грі, да, там якісь є е, поштовхи, десь впаде на нього, да, є. І зараз залишили його долікуватися, щоб він на наступну гру був максимально готовий.
Ще є питання? Дякую.
Дуже дякую. Побачення.
Що? Дальше. Дальше.
Дальше. Он готов сказал, что будет дальше.
Дальше.
Вітаємо журналістів, дякую, що ви нас дочекались. Поки закінчили всі інтерв'ю для телебачення, давайте починаємо.
Добрий день всім.
Які є питання до нас? Хто перший? Будь ласка.
Що було сьогодні для вас найважчим у грі і чи можна взагалі говорити про це?
Well, I think
Перепрошую.
I can be satisfied with uh, a lot of things today, especially the way we been on the ball, control the ball, and our reaction when we lost the ball was very good. I think we pressed very high, we had a good intensity, and we controlled the game from the first second. So that was very good from our side. Um, the thing I, I, I wanted to see more or better was in the first half we played too much through the middle, sometimes with very good combinations, but if you play too much through the middle, you don't use too much, uh, you don't use properly the sides, and uh, that's why we didn't came so many times in the bigger chance. Maybe two, three possibilities, but I think that could be more. And, uh, and we changed that in the second half. Uh, we played more uh, variation in our attacks, uh, also using the sides much better, better positioning. So we came in better positions to create bigger chances, better chances. And I think uh, altogether we're winning three zero. I'm very satisfied how my team uh, played today in general, except these things I said, and uh, the attitude we had, the energy we had. And uh, yeah, it was a good game from our side. But those things we could do better in the first half.
Якщо аналізувати загалом перебіг подій, я задоволений тим, як відіграла моя команда. В першому таймі, можливо, ми занадто часто просувалися центром поля. Двічі-тричі це непогано, однак, на мою думку, в першому таймі ми робили цього занадто, ми робили це занадто часто. Ми створили кілька небезпечних нагод в першому таймі, але, як на мене, те, що ми сконцентрувалися занадто багато на грі центром, це також вплинуло на те, що ми створили не так багато небезпечних нагод в першій половині зустрічі. В цілому, якщо аналізувати перебіг подій, ми домінували на, в грі з м'ячем, також дуже гарно реагували на ті епізоди, коли ми втрачали м'яч і коли суперник намагався організовувати свої атаки. В другому таймі ми виправили згадану мною недостачу у вигляді занадто частої гри через центр і вдало організовуючи гру по флангах поля, в принципі, на табло фінальний результат три нуль, який, звичайно, мене як тренера команди повністю задовільняє і, звичайно, в першу чергу, якісний футбол у виконанні моєї команди.
Дякую. Представляйтесь, будь ласка, і питання.
Так, Дмитро Телітин, Спорт.ЮА.
Так.
Які рычаги впливу ви застосували до своїх підопічних, які в перш... другому таймі взагалі перетворили з рахунок нуль нуль на три нуль?
What key factors do you use in the dressing room so we could change from zero zero to three zero in the second half?
Not much, uh, to be honest. We had a good energy in the first half as well. We, we, we played really good, but we used too much central area of the pitch. So we used more uh, outside area. We need more, and that's why we came uh, uh, into better positions. So that was all, actually. I was, I was satisfied with, uh, with our energy. I was satisfied with our discipline, uh, the way we tried to play it. But one more time, uh, it was a little bit too much through the middle and needed more to the side.
Насправді, м, без якихось особливих змін в роздягальні. Як я і сказав, в першому таймі ми занадто часто грали центром поля. Е, Я хотів б в своїй стартовій установці, щоб ми частіше використовували фланги, таким чином розтягуючи суперника і маючи змогу організовувати швидкі контратаки. Е, В, м, в той, в той же самий час наша дисципліна на- в грі без м'яча, е, наша організація при як обороні, так і атакувальній роботі повністю мене задовольняла, тому в другому таймі ми вийшли на кращий ритм того, що ми вже побудували в першому таймі, і в результаті у підсумку зуміли здобути потрібний для нас результат.
Добре. Ще питання? Ще давайте раз.
Так, ну і другий гол, момент з другим голом Невертон, коли він пройшов чотирьох. Він е, так, він часто робить так на тренуваннях, рухаючи по два-три гравці, чи це вийшло випадково?
Uh, Neverton does it often on the training session, dribbling against four players, or it's something that was improvised today?
No, no, he, he do it. He do it. It, it will not. It doesn't mean he succeed always in that, but he do it. And uh, I think it, it was a good goal. I was very happy for him. Like I said, a young, talented player, and he has a very good player in front of him, so you need to have patience. And uh, because he worked very hard on training sessions and tried to improve himself, uh, I gave him uh, the chance tonight, today, to play. And uh, he paid back with, uh, with his two goals and with a good attitude. And so I was very happy for Neverton uh, with his performance and uh, that he scored the goals. It, it's good for his confidence as well. And uh, yeah, it was good to see it.
Можу запевнити, він постійно так робить на тренуваннях. Це не означає, що йому завжди вдається, але він робить постійно. І я вважаю, що він своєю наполегливою працею на тренуваннях заслужив на свій сьогоднішній шанс. І я був дійсно радий е, дати йому можливість вийти сьогодні в старті. І для мене приємно бачити, що він зумів мені відплатити за мою довіру двома чудовими м'ячами і своєю наполегливою працею як на тренуваннях, так і сьогодні, та й в інших матчах. Тому я повністю радий і вважаю, що він заслужив сьогодні на цих два м'ячі.
Добре, будь ласка.
Ви коли отримали запрошення е, очолити Шахтар, чи ви е, розуміли, з чим вам доведеться в Україні зіткнутися? Чи ви були готові до цього і як взагалі вам особисто вдається все це переносити? І чи ви призвичаїлись, чи все ж таки якийсь відбиток накладається? І як вам це або дошкуляє в роботі, або, можливо, загартовує?
You understand?
And not everything.
And when you received the invitation here to Shakhtar, did you realize what you should face in Ukraine, and does it uh, damage you while your daily routine here, and how do you manage to, to deal with that?
Mm-hmm. Yeah. Well, um, I, I knew that it was a war, of course, but uh, the, the picture you have uh, before you come somewhere is always a completely different picture than when you are already there.
And, uh, I, I have to tell you, it's not comparable for not with nothing. This had nothing to do anymore with, yeah, sometimes with professional football, uh, with alarms, with on the breakings, without fans. The trouble we need to do, the, the, the suffering we need to do to, to travel, uh, and a lot of things, uh, completely different than I thought it would, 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 will be. Um, but at the same time, uh, I, I see it as a challenge, as, as and I face it also as a challenge. And, uh, I'm always positive guy. Uh, no matter circumstances, I always try to get the best out of myself, the best out of my people around me, and out of my team. And that's, that's my energy I want, I putting all the time inside. Um, is it easy? No, it's absolutely not, because we are, as you know, uh, the only club, probably, or one of the clubs playing at that level, don't having our uh, uh, particular base where we can be. We travel a lot, we change a lot. It has a lot of impact, you want it or not, on the players as well, because they have also families. We are not with the, they're not with the families. So it's very, very, very mentally sometimes also difficult for the players. It's not easy to manage that. Although I have to say, I cannot complain about them at all, because they're all doing very, very their, their best, you know, uh, working very hard every day on training sessions. And, uh, yeah, it would help a lot if there be a lot of people in stadium, if we would have our own stadium where we can play, cherished by our own fans, not traveling so much, et cetera. But, uh, one more time, uh, I always say, uh, the, the circumstances, uh, do not determine my, uh, my mental part. I want to stay there on the highest level, uh, to compete on the highest level, to make these players better, and, uh, to put a lot of energy and positivism in, in, in my club, in, in my team.
Звичайно, коли ти прибуваєш в якесь місце і коли ти бачиш якусь картинку того, що відбувається там, до того, як ти туди прибув, це насправді доволі різні поняття. І, безумовно, я усвідомлював те, що мені доведеться зіткнутися з тим. Я відчував весь потенційний тиск та відповідальність, але в цілому я позитивний хлопець, і я намагаюся зберігати позитивний підхід в тому, що я роблю в щоденній базі. Хоча, мушу наголосити, що це справді непросто. Мабуть, ми єдиний клуб, який виступає на настільки високому рівні і вже протягом кількох років не має своєї регулярної тренувальної бази. Ми вимушені постійно а, подорожувати, звичайно, як і всі клуби тут, але також в силу відсутності власного стадіону, власної регулярної фанатської бази, власної тренувальної бази. Звичайно, це ускладнює для нас процес і також для гравців. Вони теж люди, в них є сім'ї, вони вимушені постійно знаходитись в роз'їздах і дуже довгий період не бачити зі своїми родинами. Та попри те, я повинен відзначити їхній професіоналізм, я не можу скаржитись на їхній підхід, навіть зважаючи та враховуючи всі обставини, вони дійсно підходять в, з повним професіоналізмом до, до тренувального та до ігрового процесу, і я повністю задоволений їхньою віддачею. Звичайно, я сподіваюся, що в найближчому часі це все закінчиться і ми зможемо функціонувати в традиційному понятті для футбольного клубу. Але навіть попри всі обставини, які оточують клуб, я радий тут знаходитися і приносити користь команді.
І ще в мене питання.
Давайте останнє. Давай.
Був зворушливий момент, коли була заміна Ракицького, ви обійняли його і щось йому сказали. Хотілося б знати, про що була з гравцем суперників розмова.
Да. Uh, yeah, you don't see that often that coach come to the player from opponent side. Eh? Um, but I worked with uh, Yara together, and uh, Yara is a fantastic guy and is, is an unusual guy. Uh, I mean, an ama- amazing, talented player. He was amazing, talented player. And uh, I said to him uh, that I that I missed his uh, character. I miss his character. He says, "Wait, I'm not done." Uh, and that's that's something uh, that you cannot uh, find so easily, of course. Of course, we all know he's he's finishing his career. I mean, he's not fit anymore, and et cetera. It's not the Yara from his best time, uh, but still, uh, this guy had some some kind of uh, specific elements in his character. I like it a lot. Uh, he was always there when we needed him. Even when he was injured, he was able to play. And uh, and of course, I know it's it's he's coming until his end. So in certain moment as a player, you and as a club, you need to make these changes and you need to make these, these decisions. But it doesn't mean that I have a lot of respect uh, for uh, the player and for the person, uh, uh, Rakitskyi. Amazing player, uh, amazing character.
Звичайно, ви дуже вдало підмітили. Не надто часта картина, коли е, тренер однієї команди може обійняти так е, близько гравця е, іншої команди. Але я сказав йому в першу чергу, що нам бракує, мені бракує його характеру, його бійцівського характеру. Ярослав неймовірний хлопець, я б сказав, незвичний хлопець, незвичайний. І дійсно його характер, його бійцівський запал, його бажання боротися, воно було дуже важливе для мене в контексті його роботи з ним. Я насолоджувався спільним часом роботи із цим, безумовно, видатним гравцем.
Він зараз, можливо, не в найкращій фізичній формі, він дуже довго часу провів поза грою, але тим не менше, я думаю, своїй поточній команді він може дати дуже багато чого. І в гравці, в житті кожного гравця настає епізод, коли рано чи пізно доводиться прощатися, кожному клубу необхідні зміни. Та попри те, це Ярослав гравець, до якого я завжди ставитимуся із великою повагою, і який, безумовно, може надихнути не одне покоління гравців.
You understand? Yeah? Okay, thank you. Дякую. Stay safe, all of you. Good luck.